У Кам'янському відбулося засідання 14-ї сесії районної ради 7-го скликання. Сесію очолив голова Кам'янської районної ради Максим Чехута. На розгляд виносилося 6 питань. Деталі далі у сюжеті.
На початку засідання затвердили внесення змін до рішення про районний бюджет Кам'янського району на 2023 рік, а також внесли доповнення до програми створення і використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та їх наслідків у Кам'янському районі.
Ми всі депутатським корпусом пропрацювали конструктивно, всі підтримали всі питання, але є питання деякі, які депутати склали повноваження. Хочу подякувати нашим героям України, захисникам, які боронять кордони наші, що ми маємо зараз можливість проводити цю сесію, маємо можливість спілкуватися з депутатом. Велика вдячність їм. Разом до перемоги.
Депутатська більшість проголосувала за зміни до рішення про передачу у комунальну власність Криничанської селищної ради об'єктів та майна, що належить до спільної власності територіальних громад сіл та селищ Криничанського району. А також у рамках сесії розглянули питання про дострокове припинення повноважень двох депутатів Кам'янської районної ради.